Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми розглянемо LP-CRM – CRM-систему для товарного бізнесу, яка створювалася спочатку для особистого користування. Ми створили те, чого потребували самі. Завдяки відкритому API ви з легкістю зможете підключити ваші лендінги, як самописні, так і зроблені на конструкторах WordPress, Khoroshop, маркетплейси Prom та Розетка, а також лідформу Facebook. Усі нові замовлення будуть потрапляти у відповідний статус, де ваші співробітники зможуть з ними взаємодіяти. Дзвонити за допомогою однієї з IP-телефоній Binotel, Nextel чи Задарма, створювати ТТН нової пошти, Укрпошти чи Justin в декілька кліків. В замовленні є можливість створювати чеки ПРРО Checkbox та робити їх повернення у випадку відмови від товару. Відправляти SMS через сервіс TurboSMS по одному чи масово. При відправці повідомлень кожному клієнту буде відправлено SMS зі своєю ТТН та чеком. Налаштування автоматизації дозволить замовленням самостійно рухатись за воронкою згідно статусу ТТН. Також ви можете підключити автоматичну відправку SMS та автоматичне створення чеків. Це дозволяє економити ваш час, так як система робить все сама, без жодного кліку. Друкувати ТТН і створювати реєстри ви можете безпосередньо із CRM. Налаштування доступів користувачів максимально гнучкі. Ви можете залишити доступ лише до тих функцій і розділів, які вважатимете за потрібне. Також дії користувачів фіксуються в історії, що дає ще більше контролю над усіма процесами в CRM. У LP-CRM є власний склад, в якому ви можете додавати товари, слідкувати за їх наявністю і рухом по системі, створювати прихідні ордери і виконувати списання. Після кожної відправки товар автоматично списується зі складу, а при відмові клієнта від посилки відбувається повернення. Розділ «Статистика» дозволяє відфільтрувати замовлення по одному з багатьох параметрів за потрібний проміжок часу та перевірити, на яку суму було продано товару, чистий прибуток, середній чек і так далі. Ви можете подивитись статистику замовлень конкретного менеджера та порахувати його заробітну плату. Реєструйся та отримай 14 днів тестового періоду для ознайомлення з CRM, а наша технічна підтримка допоможе вам у разі виникнення питань. Гарного користування!